Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Готую я вже обід, і на обід я хочу приготувати пшоняну кашу. Взяла ось я склянку крупи пшоняної. Її я зразу гарно промию. Склянка в мене 200 мл, але це не так важливо. Може бути склянка менша, більша. Це мірка склянка крупи пшоняної, і вже під час приготування я буду додавати 3 склянки води. Накришила цибулю, натерла на такій дрібненькій тертушці моркву, олію беру. Варитиму я пшоняну кашу в такій каструльці, я називаю таку каструльку казаночок. На низ наливаю я олію. Так. Ну, так. На око. <laughs> Кажу на око. Налила я олії, ставлю я каструльку на газ і промиватиму крупу. Олія нагрілася. Додаємо цибульку сюди. Піджарюємо трохи цибульку. Тепер до цибульки додаємо натерту моркву. Також все разом піджарюємо. Тепер можна сюди додавати і пшоно. Пшоно ж не лінуємося і гарно промиваємо не один раз, а в декількох водах. Ось дивіться, бачите, додала я пшоно сюди в казанок і розколотила одне яйце і додаю також сюди одне яйце. А тепер це все гарно, гарно розмішую. Ось так. Тепер помішую, помішую це все деякий час. Ну, так, наче усе я в казаночку піджарюю. А тепер можна одміряти 3 склянки води і сюди наливати у казанок. Так, сіль додаємо за смаком. Так, тепер я сюди додаю кріп, заморожений в мене. І ще ось такий шматочок вершкового масла. Гарно все розмішую. Чекаю, щоб закипіло це все. Тоді прикручую на такий малесенький вогонь. Більше вже я мішати кашу не буду. І чекатиму, коли каша пшоняна звариться. Вже зварену кашу я ще отак гарно вкутую і залишаю хвилин на 15. А тепер можна кашу вимішати і насипати.
Ну, ось така в нас сьогодні на обід смачна пшоняна каша. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!